Нова назва для зупинок електропоїздів. Залізничники хочуть перейменувати деякі кілометри. З відповідним листом вони звернулися до спеціально створеної комісії.
З лютого до буквально вчорашнього дня до нас надходять звернення залізниці, як Південної, так і Дніпровської. Південна залізниця просить перейменувати роз'їзд Гражданський і пропонує назву Суспільний. І звертається Придніпровська залізниця, яка просить перейменувати 939 і 940 кілометри. Повідомлю, що кілометраж у нас колись теж буде змінений, але в нас є змога запропонувати свої назви, які ближчі до нашої громади. Також сюди входить і 936 кілометр.
Після обговорення члени комісії напрацювали варіанти назв, які мають прив'язку до місцевості та будуть зрозумілими мешканцям громади.
По 936-му була пропозиція, надійшла пропозиція дати назву Марусів сад, тому що там поруч вулиця ця буквально недавно перейменована. Далі 939-му запропонували назву Дачний, тому що там багато дач, городів, і в основному на тому зупиночному пункті і виходять, і заходять саме люди, які їдуть з своїх земельних ділянок. Ну і 940-й Нестеліївка, тому що там поруч знаходиться населений пункт Нестеліївка, тому вирішили таким чином.
Щодо роз'їзду Гражданського, залізничники пропонували назвати його Суспільний, але спеціалісти зійшлися на назві, прив'язаній до селища, поруч з яким проходить роз'їзд, та проголосували назву Нове. Тепер напрацювання члени комісії відправлять на розгляд Південній та Придніпровській залізниці.